Юрій Петрович, скажіть, будь ласка, який одяг ми повинні одягати на кожний урок фізичної культури?
На туфлях на високому каблуку, у джинсах, як ходять старшокласники, і так далі.
Тамара Григорівна, скажіть, будь ласка, скільки ніг має людина?
Чотири.
Вікторія Валерівна, в якому році ви вишили свою першу серветку?
1842 році.
Тетяна Романівна, скажіть, будь ласка, з чого складається пісня?
Буряк, морква, капуста, картошка, мясо, цибуля і зелень.
Дякуємо. Алла Анатольовна, як ви гадаєте, яке місто скоро стане столицею України?
Місто Москва.
Спасибі. Світлана Михайловна, скажіть, будь ласка, де розташована Україна?
Розташована на материку Північна Америка.
Марія Юзефівна, скажіть, будь ласка, в якому році ви вперше пішли на танці?
У 1595 році.
Світлана Олександрівна, скажіть, будь ласка, в якому одязі ми повинні ходити кожного дня до школи?
Ну, пробачте, той одяг, в якому ви зберетеся на досвідках, плюючи насіння.
Ольга Іванівна, скажіть, будь ласка, де ви полюбляєте відпочивати влітку?
Відділ освіти Богодухівської районної державної адміністрації, Клинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів.